Друзі, всім привіт! З вами знову Євген Конюшевський, і як ви бачите, сьогодні я знову на риболовлі. Чесно кажучи, коли знімав своє передостаннє відео, а це було саме те відео, де я з кумом Ігорем рибалив на нічній рибалці в Києві. І я тоді запитав, куди мені відправитися на наступну рибалку. І дуже багато хто з вас написав, що відправитися на нічну рибалку на Десні. Я поїхав на Десну вже з іншим своїм кумом, з Артурчиком, якийсь ось отут от сидить, вже намагається викормити рибку. І ми відправилися саме на Десну. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено саме цій локації, саме нічній риболовлі. Тому дивіться далі, а далі буде дійсно цікаво. Так, ну що, у нас сідає сонце, я вам покажу, на якому схилі ми сьогодні рибалимо. Як ви бачите, обережно потрібно спускатися, щоб не поламати ножки. А до речі, <laughs> не збирався це сказати, але стосовно поломаних ножок, комусь потрібен гіпс. Майже в ідеальному стані на OLX Артурчик, він сподівається ще продати. Майже в ідеальному стані. Який розмір?
45-й.
45 розмір ноги.
По промокоду Євгеній Конюшевський.
По промокоду Євгеній Конюшевський скидка відразу. Коротше, Артурчик, щоб ви розуміли, зараз розхаджує оцю от кутяпку. А чого ти її розхаджуєш, дорогенький?
Ну, мінуснув.
Так вийшло? Коротше, дивіться, якщо ви не вмієте споживати крепкі алкогольні напої і при цьому ловити рибу, то краще не робіть таких акцій, як Артур, і бережіть свої ножки. Тому що гіпс 45-го розміру на OLX все-таки буде виставлений як аукціон, і по промокоду Євгеній Конюшевський буде якась там знижечка, тому слідкуйте. <laughs> Жарти жартами, а наше робоче місце ось так от виглядає. У нас тут все саме необхідне: водичка на чай, трішки годівниць, трішки правильної прикормки. Тут у нас кухня, тут у нас вечеря, все, що з нею зв'язано. Заряджається обладнання одне, заряджаються фонарики, які нам будуть допомагати. Отак от вже на заході сонця виглядає наше робоче місце. Ось моє робоче місце. Тут у нас потихеньку смажаться хробачки і опариші. Дві вудки вже закинуто. І ми поки що готуємося до нічної риболовлі. Насправді, чесно кажучи, приїхали ми на Десну, а зустріти таку кількість людей тут. Слухайте, ми від'їхали так достатньо нормально від Києва, але та кількість людей, яка стоїть таборами, та кількість людей, які приїжджають на вихідні, це просто жесть. Ну, реально народу, чесно кажучи, ну, за дуже багато. Я думаю, для того, щоб стати комфортно, без сусідів, без взагалі людей, це потрібно їхати, мабуть, навіть не сотню кілометрів. Тому Цікаво. Чесно кажучи, сьогодні мала бути лайтова рибалка на Десні, нічна, але насправді ця рибалка буде однозначно в пресингу, тому що, я скажу, кількість закинутих прутів на декілька кілометрів річки просто колосальна. Ну що, поки сідає сонечко, покажу вам свою оснастку, свою годівницю. Годівниця у мене великого розміру з ґрунтозацепами, і щоб ви розуміли, це 140 грамів. Артурчик, а покажи, що там ти ловиш. Ви бачите, поки я вам щось тут культурне показую, дивіться, дивіться, шифрується. Цей молодий чоловік з одною ногою шифрується.
Нічого нема. Дивіться.
Опа! Гусірочка, красавчик.
Трошки в кормі на це, щоб їм було що їсти в садку.
Так ось повернемося до годівниці. Дивіться, годівниця XL, 140 грамів. Ось тут десь написано, але, мабуть, вам фокус не дасть це прочитати. 140 грамів з ґрунтозачепами великого розміру. І щоб ви розуміли, цю годівницю все одно катає. Тобто її буквально трішечки підносить. Особливо, коли в ній є якась кількість прикормки, а коли прикормка вимивається, то вже ця годівниця стає просто намертво і тримається. Далі у мене йде достатньо такий довгий фідер-гамчик. Буквально, я не знаю, сантиметрів, мабуть, 15. Далі повідець 50 сантиметрів з 0,15 жилки, з такою от об'ємною насадкою з декількох хробаків і одного опариша.
Друзі, поки мого кума 0 риб, а в мене 10, то я вирішив йому замішати нормальну прикормку, яка буде ловити рибу. Дивіться, у нас є Real Fish шоколад і є Real Fish Tornado. Я думаю, що в суміші усіх двох прикормок у нас буде такий інертний состав, якраз на ляща, на хорошу рибу. І плюс, для того, щоб нам зловити хорошого трофейного ляща, нам потрібна буде якась крупна фракція на дні. Це буде горох. Природній горох домашній з АТБ, тому так. Та-дан! А тепер у нас ще є Робін, зернові компоненти, які однозначно не дадуть нам цьому лящу пройти повз нас. Я думаю, що трофей уночі сьогодні буде наш. Ну, без цього і без цього і без цього це неможливо, чесно, на Десні. Я не знаю, як в спорті, я давно займаюся спортом, але на Десні це буде рулить.
Ну що, Артурчик у нас замішав прикормку і побіг до сусідів питати, як в них справи, що в них ловиться. А що ми зробили? Це, друзі, ми піджалися до передньої бровки. Вона у нас вийшла в районі 30-33 метрів. І ми от вперлися саме в бровку, тому що насправді, ну я не знаю, це така специфіка зараз, чи взагалі, що Ну, ця течія на Десні просто якась неймовірна. Тобто, щоб ви розуміли, у мене на цій дистанції з 0,1 шнуром, з 0,18 шоклідером стоять годівниці по 140 грамів. Ну, це капець просто. Тобто вони стоять, але просто-напросто після вдара об воду годівниця б'ється, і поки вона дотоне цих декілька метрів, скільки в нас тут є глибини, вона просто, ну, її так нормально зносить вліво. І ми вибрали, в принципі, ці дистанції і саме ці глибини по двом причинам. По-перше, я вже казав, що ми приїхали, а тут просто-напросто вся Десна зайнята. І ті місця біля якихось локальних ям, де рибка б могла б вийти на ніч з ями, покормитися на більш мілку ділянку, ми, на жаль, не змогли зайняти. Тому ми зайняли просто взагалі нове місце, де ми ні разу не рибалили, ми просто зайняли там, де ми змогли зайняти. Ось, ми зайняли, і ми зайняли по глибині трішки правильно. Тобто ми зайняли, я ж кажу, у нас перша ближня бровка йде на дистанції десь 30, 33, 35 метрів. Ось, але фішка в тому, що далі в нас йде міляка. Тобто далі в нас йде глибина там метр півтора. І я не впевнений, що це добре для нічної риболовлі. Вирішили зробити іншу ставку, ми викормлюємо рибу. Тобто ми приїхали десь, у нас на годиннику була 6 година, і ми просто-напросто відразу почали сипати горох, який ми заготували з дому. Зараз ось Артур показав, ми заготували ще прикормку, і ми починаємо просто-напросто там періодично перезакормлюватися, насипати на наші закормочні точки якусь кількість зернових та прикормки. Поки що це все не дає ніякого результату, але в цілому я впевнений, що трішки пізніше ми якусь рибку обов'язково викормимо. І, друзі, хто рибалить на Десні з ночівлею, відразу можете давати якісь поради, якщо бачите, що щось ми робимо не так. Перша проблема, з яких я ж кажу, з якою ми стикнулися, це просто-напросто те, що ми рибалимо в п'ятницю, у нас просто-напросто зайнятий берег. Якби ми, можливо, відправилися в якийсь інший будній день, було б трішки спокійніше, або якщо б ми відправились там на якусь сотеньку кілометрів далі до Чернігова, то взагалі була б ляпота. Але, ну, маємо, що маємо, тому будемо розбиратися сьогодні з цими складностями і обов'язково про всі нюанси повідомимо вам. Але якщо ви щось напишете толкове, цікаве і корисне в коментарях, відразу лайк від нас. Артурчик, як ви бачите, пришкандибав від наших сусідів.
10 лайків від нас.
Артурчик, що там сусіди?
Фу, блін, поки дійшов, я вже забув, якщо чесно. <laughs> Нічого, так само, як ми.
Сусіди так само, як ми. Тому не забуваємо перезакидати. Зараз ми перезакидаємо з темпом там 3-4 хвилини, але далі цей темп будемо трішки пришвидшувати. Ну що, рибалимо ми вже десь годинки півтори. Вже так достатньо серйозно потемніло. Як ви бачите, літає купа різноманітної живності, але зверніть увагу, що на нас вона взагалі не сідає. І пов'язано це з тим, що ми використовуємо правильні засоби від комарів. Як ви бачите, димочок навіть виходить з THERMACELL. Відповідно, нас ніхто не хвилює, хоча в повітрі просто-напросто велика кількість комарів, якихось мошок, але знову-таки ніхто не турбує, ніхто не сідає, ніхто не задовбує. От зараз сижу в джерсі, взагалі жодних питань. Так, друзі, ну, чесно кажучи, рибалка видається не така активна, як була на Дніпрі. Але ми, в принципі, впираємося, викормлюємо, робимо все можливе, але я скажу, поки що, ну, рибалка взагалі не така активна, як була на Дніпрі. Ми зараз чуємо, що праворуч і ліворуч сусіди теж скучають, хоча намагаються ловити на секундочку. Але, ну, що буде далі, прям дуже цікаво. У нас, звичайно, ще навіть до 11 години ще дуже далеко. Дуже багато часу, і ми будемо намагатися викидувати наші зернові. Основна маса — це, звичайно, горох і, в принципі, суміш зернових від Робіна, те, що показував Артур. І наша прикормка, яку ми даємо тільки пробочками, тобто нашу зернову закриваємо пробкою з прикормки. В прикормці вже дуже багато гороху.
Тому що, як ви розумієте, саме горох — це 90% того, чим ми викормлюємо. А прикормка — це вже йде така більш лайтова, дрібна фракція, відповідно, з яскравою, класною, насиченою ароматикою. І поки що, я ж кажу, це не приносить жодного результату. Ми, типу, не опускаємо руки, тому що, ну, ми завжди намагаємося розкрити якусь з нових локацій, де ми рибалимо, на всі 100%. І що саме головне, це то, що підписники мого каналу однозначно підтримують, підтвердять і, сподіваюся, лайкнуть. Це те, що, ну, я не рибалю на одних і тих же локаціях, де все зрозуміло, все ясно, все понятно. Робиш таке, ловиш це. Робиш таке, ловиш це. Це трішки не моя схема, я все-таки намагаюся ловити на різноманітних локаціях, ловити нову рибу, ловити на якісь інші монтажі, снасті, насадки. Я вважаю, що це буде цікаво в першу чергу для вас, а в другу чергу це, в принципі, розкриє мій риболовний потенціал, тому що, ну, я не бачу сенсу там впиратися на одну і ту же прикормку, насадку, дистанцію на одній і тій ж самій локації. Ну, типу, для розвитку якогось риболовного в цьому немає жодного сенсу. Тому ось сьогодні ми буквально, знаєте, пальцем в небо просто тикнули, обрали локацію і, я ж кажу, вона трішки, мабуть, не підходить для нічної риболовлі, тому що все-таки, як я вже казав, тут достатньо сильна течія, тут хоч невелика глибина, яка однозначно має працювати вночі на Десні, да, там глибина до 3 метрів, але ну, тут далі немає ніякої ями. Тобто те, що ми розуміємо, це те, що основна глибина на конкретній цій локації — це або ліворуч, нижче по течії, або праворуч. І, в принципі, на оцю от канавку з більш-менш мілкою глибиною, яка саме зараз в нашій зоні ловлі, все-таки вийде лящик. Лящик, можливо, якийсь карасик, але, ну, я ж кажу, незважаючи на те, яка риба буде клювати, ми будемо намагатися її ловити. Поки що в темну пору доби це не виходить, тому що можна робити в такий час? Я вам скажу, все дуже просто. Потрібно нагодувати кума, нагодувати себе, а вже потім, можливо, на цю вечерю підтягнеться ще якась рибка. Тому будемо готувати вечерю. Так, ну що, готуємо ми нашу вечерю. Беремо макарошки.
Ну, я думаю, половини пачки нам ось такого от на двох вистачить. Тому половини пачки засипаємо в нашу каструльку. Оп, і це все діло накриваємо. Далі чекаємо. Коли макарохи будуть на 99% зварені, будемо додавати нашу тушонку. Поки що чекаємо, я дивлюсь, як Артурчик спостерігає за квівертипами. Це все діло відбувається переді мною якраз. Ну, чесно кажучи, взагалі нічого не ворушиться. І, чесно, навіть не знаю, це добре чи погано, начебто ще час на нічний прохід риби у нас є, але якось поки мало віриться, що цей прохід буде. Но ми будемо робити все можливе для того, щоб він все-таки відбувся. Тобто будемо накидати нашу велетенську кількість зернових, нашу прикормку для того, щоб рибка все-таки підійшла. Так, ну наші макарохи майже готові. Що робимо далі? Далі ми зливаємо воду майже повністю в нуль. Оп. Ставимо це все знову на вогонь. Гарненько так солимо, тому що цього ми не робили зі старту. Перемішуємо. Знову буквально трошечки солимо і викидаємо нашу тушоночку. Це будуть реально макарохи з тушонкою. Гарно викидали все з баночки, перемішали і накриваємо нашу кришечку. Нехай доходить до потрібної кондиції.
Ніч пройшла тихо, нічого не літало, а значить, ранок дійсно добрий. Незважаючи на відсутність нічного кльову на Десні. Але ранок дійсно добрий. У нас праворуч схід сонця. Ніч пройшла тихо. Підловив декілька густирок, декілька білоглазок, взагалі невеликого розміру. Якусь трофейну рибу викормити, поставити на точку, отримати клювання взагалі не вдалося. Перший момент, знову таки, я так вже думаю, що перший момент чому це, можливо, неправильно вибрана локація для нічної риболовлі. Ще один варіант це, ну, подивіться, насправді ніч настільки холодна, от я напялив все було, що в машині, всі речі, які знайшов, просто надів на себе, тому що, ну, ніч була реально холодна. Подивіться, вода парує, наче, знаєте, не літо, а якась там глуха осінь. Кум Артур порибалив до годинки до півдругої і пішов спати. Я все-таки впирався всю ніч, але, ну, знову-таки, це не принесло ніякого бажаного результату. Ще Десна насправді взагалі не схожа на себе. Течія пре взагалі, тобто вода то стрибає, але от така сила течії на цій локації. Тобто я тут ніколи не рибалив, останній раз ми рибалили десь рік-два назад, знову-таки з Артуром по березі, там буквально 100 метрів нижче. І ось на цій от широкій ділянці річки ми тоді ловили там годівницями 70 грамів, годівниця 70 грамів стояла на 60 метрів. Зараз же 140 грамів на ближній бровці, причому що впирається прямо в бровку, на 30 метрах взагалі не стоїть. Тому, я ж кажу, не знаю, з чим пов'язано, але от Десна по силі течії, можливо, оці от дощики, які пройшли нещодавно, можливо, воду якось, я не знаю. Вода десь пре з Чернігівської області, ну, не можу зрозуміти, але сила течії, я ж кажу, для цієї локації взагалі занадто потужна. Так, ну, а як вам така ранкова гостя? Це вже можна хоч назвати рибкою. Ой, ну ти що б ви думали? Щойно перший сопливий попав в садочок. Подивіться, як стелиться туманчик ранковий. І от перший красень, ловив я просто-напросто дрібну рибу на опариша, і подивіться. Гарненько за кутик губи. Отакий от малюк.
Ну що, отак от скромно виглядає мій вечірній улов, точніше нічний. Ой, і цих всіх рибульок по добрій традиції відправляємо підростати. Фух, друзі, ну, а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Як я вже казав, відправився сюди тільки тому, що ви в коментарях написали. Тому не соромтеся, пишіть, на яку ж риболовлю мені відправитися наступного разу. Сподіваюсь, ви підтримуєте лайком та коментарем україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.